Мої вітання всім! Тема сьогоднішньої зустрічі, сьогоднішнього відео – як зменшити тривожність і повернути спокій. Мене звуть Svitlana Medianyk, я практикуюча психологиня, арт-терапевтка. А в залежності від запиту клієнта використовую різні методи роботи, такі як метафоричні асоціативні картки, малювання, ліплення, колажування, а також користуюся методами когнітивно-поведінкової терапії. Маю понад чотирнадцять років досвіду у сфері психологічного здоров'я, являюся авторкою психологічних та арт-терапевтичних програм, співавторкою та авторкою книг, статей, веду свою сторінку на Facebook та Instagram. Працюю з дорослими, з підлітками, з дітками, допомагаю подолати тривожність, віднайти внутрішню опору, краще розуміти себе. Працюючи з людьми та індивідуально з внутрішньою собою, я дуже добре розумію, що таке відчувати тривогу і що значить відчувати її раптово, коли вона виникає начебто без причини і не дає нормально жити, не дає нормально відпочивати, бути з дітьми чи зосередитись на роботі. Мета цього вебінару не просто дати вам якусь нову інформацію чи згадати про стару. Я хочу показати, що з тривогою можна справлятися м'яко, поступово і доступно. І ви можете цьому навчитися, навіть якщо не маєте досвіду у психології, навіть якщо вам здається, що вам уже нічого не допоможе. Давайте з вами згадаємо, що з нами відбувається під час тривоги. Це стан відомий багатьом. Ми живемо у часи високої напруги. Війна, еміграція, емоційний шум, новини, родинні складнощі – це усе впливає на наш психічний стан. І як результат, тіло та психіка переходять у режим постійного виживання. Можливо, ви впізнаєте себе в одному із цих станів. Вранці, наприклад, людина може прокидатися втомленою. У грудях може бути напруга або важкість. Думки постійно крутяться, а що, якщо щось станеться? І наш мозок постійно підкидає нам якісь, е, якісь негативні думки відносно того, що може знову і знову щось статися негативне. Коли людині важко зосередитись, коли людина відволікається на дрібниці, у тілі накопичується тривожна енергія, яку не виходить скинути.
І важливо розуміти, що це все не наша провина, це природна реакція психіки, яка потребує підтримки, а не осуду. Що насправді людина шукає під час тривоги? Давайте трошки розберемося. Тривога часто сигналізує про те, що всередині нас бракує чогось важливого. Як думаєте, чого важливого бракує, коли людина тривожиться? Перш за все, це відчуття безпеки. Безпека – це така ключова точка опори. Людина має відчувати безпеку в собі чи навколо. Другий момент – це контроль над станом. Розуміння, що я можу впливати на себе. Третє – це ресурс для життя. Це енергія, це наш спокій, це внутрішня стабільність. А також це підтримка. Бути не наодинці з цим усім, а мати куди звернутися, знати людей, які можуть допомогти, знати людей, до яких ти можеш піти у такому стані, розповісти, і людина тебе прийме і підтримає. І це все не розкіш, а базові потреби людини. І кожна з них може бути м'яко відновлена, якщо дати собі шанс на це. Часто мене запитують, чому самостійні спроби можуть не спрацювати. Більшість моїх клієнтів приходять до мене після численних невдалих спроб впоратися самотужки. Чому в людини не виходить, прочитавши книгу, використати ті способи, які даються в книгі, або коли людина читає інстаграм-поради, але в реальному житті складно застосувати. Інколи люди пробують медитацію чи дихання і говорять про те, що це не спрацювало. І коли людина знаходиться у стані тривожності, і коли вона сама, їй важко це все застосувати саме так, як пишуть е, порадники. Тому що не отримуючи е, потрібної підтримки, коли людина не в ресурсі, це все використати е, дуже важко. Найчастіше причина того, що не працює, що людина або не виконує правильно саму вправу, або не відпрацьовує її до того моменту, коли вона вже почне працювати. Дуже часто не з першого разу е, все, все виходить. Бо для того, щоб вірно виконувати дихальні практики чи медитацію, потрібен час на відпрацювання самої практики, бо потрібен час для того, щоб навчитися тому чи іншому методу і довести його до ідеалу, зробити так, щоб це працювало. Інколи люди розповідають, що вони починали вести щоденник чи щось малювати, але швидко це закинули, тому що не побачили якогось суперрезультату, на який вони очікували. Хтось звертався до психолога, але не відчув опори або не зміг продовжити через ціну або через формат. Так, дійсно, бувають різні психологи з різними, з різними форматами, різними методами працюють. І коли ми звертаємося до будь-якого спеціаліста, ми розуміємо, що потрібно, потрібен час для того, щоб підібрати свого спеціаліста. І тут з'являється помилкове відчуття, що мені нічого вже не допоможе. А насправді просто не було системного лагідного підходу, який поєднує розуміння, плюс практику, плюс м'яке занурення у стан. Не було підтримки людини, що проходила схожий шлях. Я хочу запропонувати вам курс, котрий називається «Психологія для всіх. Як подолати тривожність». Що це за курс? Це п'ять коротких, зрозумілих відеозанять від психолога, створених для тих, хто ніколи не звертався до фахівця, але відчуває, що настав час подбати про себе. А на курсі ви отримаєте простими словами, що таке тривожність і як вона працює. Практичні техніки, щоб заспокоїтися тут і зараз. Арт та тілесні вправи для зниження емоційного напруження. Ресурси, які реально допомагають у щоденному житті. А також ви отримаєте бонус – це чек-лист, що робити під час нападу тривоги, де конкретно, покроково будуть вправи, які реально працюють. Для кого цей курс? Цей курс для людей, які завжди тримаються, але всередині відчувають бурю. Для тих, хто хоче зрозуміти себе і зробити перший крок до внутрішнього спокою. Для людей, які називають себе новачками у психології, там немає якоїсь складної термінології або якихось довгих лекцій. Формат курсу – це п'ять відео по п'ятнадцять-двадцять хвилин. Переглядати ви його зможете у будь-який зручний для вас час, і доступ до цього курсу ви будете мати назавжди. Яких результатів е, можна досягти е, після цього курсу? Ви зрозумієте, звідки береться ваша тривожність і що з нею робити, коли вона накриває. Ви навчитеся заспокоювати себе в щоденних ситуаціях, на роботі, у транспорті, вдома. Ви освоїте техніки швидкої самодопомоги. Це дихальні, тілесні, мікропрактики і арт-практики. Відчуєте більший контроль над своїм емоційним станом. Ви зменшите рівень фізичної напруги, що зазвичай живе у наших плечах, у грудях, у животі. Також ви сформуєте власний набір ресурсів для підтримки себе у період стресу. Отримаєте відчуття «я можу впоратися», замість «мене це ламає». Сформуєте власний набір ресурсів для підтримки себе в період стресу. Що буде на курсі, які теми будуть розглядатися? А перша тема – це емоції, як ними керувати. Ви дізнаєтеся, навіщо нам емоції, як їх розпізнавати і безпечно проживати, щоб не накопичувати всередині. Друге заняття а, буде на тему тривога, це друг чи ворог. Ми розберемо, чому виникає тривога, як вона працює в тілі і у психіці, і що з нею робити, коли вона накриває. Третє заняття буде на тему критик всередині, як навчитися не сварити себе. Ви познайомитеся зі своїм внутрішнім голосом і навчитеся підтримувати себе замість того, щоб постійно звинувачувати. Четверте заняття буде на тему «Де мій ресурс?». Ви знайдете свої джерела відновлення, навчитеся розпізнавати виснаження вчасно і заповнювати внутрішню батарейку. І останнє п'яте заняття буде на тему «Хто я і в чому моя цінність?». Там будуть м'які вправи на самопізнання, прийняття себе і формування опори всередині, незалежно від думки оточення. Чому матеріали в цьому курсі е, працюють і як цей курс може допомогти конкретно вам? А тому що знання про те, як працює наша психіка, знижує рівень тривоги на двадцять, а то й на сорок процентів. І це стається вже після першого етапу знайомства з її причинами. Одна із моїх клієнток писала, що знання про те, як працює психіка, допомогли мені краще зрозуміти себе і свої реакції. Це дійсно знизило тривогу, з'явилося відчуття опори і ясності в щоденному житті.
А також арт-терапія дозволяє безпечно виражати емоції і активує зони мозку, які пов'язані із самозаспокоєнням. Мої клієнти після занять з арт-терапевтичними техніками говорять про те, що арт-техніки допомагають виразити те, що складно було сказати словами. Під час малювання люди відчувають заспокоєння і краще розуміють свої емоції. Також регулярне використання тілесних практик, таких як дихання, розслаблення, заземлення, знижує рівень кортизолу, який ми знаємо, що є гормоном стресу, і покращує сон. Дихальні практики стали для моїх клієнтів простим, але дуже дієвим способом заспокоїтися. Завдяки ним люди вчаться повертатися до себе в моменти тривоги і відчувати більше стабільності всередині. Також практики усвідомленості допомагають переключити фокус із тривожних думок на теперішній момент. І це основа ментального здоров'я. Мої клієнти відмічають, що практики усвідомленості навчають зупинятися і бути в моменті. Завдяки їм люди краще помічають свої емоції і реагують спокійніше на стресові ситуації. Отже, сьогодні ми торкнулися важливої теми тривожності. Ми говорили про те, чому вона виникає, як вона впливає на наше тіло, розум і найголовніше те, як ми можемо собі допомогти. Але варто пам'ятати, знати це одне, але почати регулярно практикувати і підтримувати себе – це зовсім інше. Саме тому я створила цей невеличкий курс із п'яти занять спеціально для новачків у психології. Він без складних термін, без перевантаження. Це лише просте, зрозуміле і дієве. Тому це чудова можливість почати шлях до спокою м'яко, безпечно і за дуже доступну ціну. Тому запрошую вас на цей курс. Якщо ви хочете отримати більше внутрішнього балансу, навчитися зупиняти потік тривожних думок і повертатися до себе, то welcome на курс. Тому що психологія – це не тільки для когось, це підтримка для кожного з нас. Посилання на курс я залишу під цим відео. І чекатиму на ваше повідомлення в особисті в Телеграмі. Бажаю вам здоров'я, як фізичного, так і психічного. На сьогодні все. Дякую за увагу. На все добре.